Друзі, важлива тема е, сьогодні Усик далекобійники, я так вважаю. Чому? Тому що Усик став абсолютним чемпіоном а, світу в надважкій вазі. Тому вітаю всіх нас з цією перемогою. Це дуже важливо. Паралельно е, крутиться тема далекобійників і розкручують її дуже серйозно. І я то знаю точно, хто це розкручує. Це той, хто стикає лобами нас ці тридцять років, народ, знаходять ці мовні питання, релігійні питання і таке інше. На військовій темі спек- спекулюють, розумієте? І зараз закон цей вступає в силу, і щоб е, ми менше говорили про недоліки цього закону і про безпреділ, який е, творять ці структури різні, які в цьому дотичні до цієї справи, вони знайшли нам далекобійників. Та якщо далекобійників не візьмуть сьогодні на фронт, нічого не станеться, повірте мені. Хоча служити мають всі, ми це розуміємо. Але, будь ласка, розберіться спершу з людьми, які взяли вже зброю до рук, які отримують зарплату, які дали присягу захищати народ. Хай і вони вже йдуть, не потрібно їх збирати, навчати там і таке інше. А потім займайтесь далекобійниками і всіми іншими. Зай- Потрібно цим займатися, потрібно брати, ставити на облік, розібратися в кінці кінців, скільки в нас тих людей, скільки придатних, скільки непридатних, хто буде воювати, хто не буде. Це все зрозуміло. Це все зрозуміло, а не, ро- але не робіть таким чином, що ви покриваєте корупцію, ви покриваєте розкрадання бюджету, ви прикр- покриваєте те, що ховаєте своїх близьких, рідних, е, тих, хто вам дорогий від е, війни, а займаєтеся як не далекобійниками, то волонтерами, то ще кимось. І кидаєте нам оцей шматок, щоб ми його гризли і кусали один одного. Люди добрі, до вас звертаюсь, не ведіться на це все. Не ведіться, будь ласка. Не робіть винних волонтерів, далекобійників, там, добровольців, військ- військових ще. Вони ж роблять, ви ж подивіться, що вони роблять. Вони стикають нас постійно лобами, крадуть, розкрадають безбожно і стикають нас лобами, показують, як все погано, бо ми з вами винні. Як завжди ж, ми ж, ну, вони ж не можуть бути винними, так же? Тому розберіться, друзі, не потрібно, не ведіться на це все. Я вас дуже прошу, друзі, дякую.